Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні ми, ми будемо знову грати в нову гру, яка називається I Am Fish. Ось. І почнемо ми ось з цього. Я вже тут пограв ось на першому рівні, але зараз ми його перепройдемо. Ось так. Ось Зов океан називається він. Ось в мене тут дві зірки і два х- ем, хліба. Ось. І, і зараз ми намагаємося, ну, на якнайшвидше пройти на, на, на всі п'ять зірок, а вже потім я здобуду весь хліб. А потім ще один рівень пройду. Тому продовжити. Гра платна, але я її скачав безкоштовно. Ось це тут така невеличка передісторія. Ось. Тут от цей зоомагазин заходять. Купці. Ой, ой, я тут зараз годувати. Ось вона це типу, уявляєте, що це її друзі, яких вловили. Але вона самотня. І, і. І вона придумала план побігу. Вона ось тут ось так от буде штовхати його. У-у-у. Ось нам треба добратися до кінця. Управління тут, ну, на В А С Д. А кнопки. Ліва кнопка миші це, якщо я не помиляюсь, це вгору, а права це вниз. Ось. І, а, а також мишкою, ну, регулюється камера. Ось. Я, я буду намагатися якнайшвидше, щоб буде всі п'ять зірок. Так, їдемо. А! Йом, йолки-палки, що тут впало, гей? Тут коли востаннє ремонт робили? Так, що тут є цікавого?
Можливо, там, якщо я не помиляюсь, десь та куди тебе ж? Тут, тут десь має бути хліб. Але, але я та й так. Але я його вже зібрав, тому я ж зараз спідраню, так би мовити. Чим швидше, тим краще. Ось. На, на свободу! Е! На волю! А ось сюди мені треба, це такий чекпоінт. I'm fish. Це тут, ви знаєте, написано I am fish, але скорочено I'm fish. Ну, це англійська мова, в них дуже багато таких подібних скорочень. Ось. А, риба, в тебе там з вестибулярним апаратом все добре. Ти, ти в мене будеш перша риба космонавтом. Так, куди далі? Так, куди де? Куди щось, куди сюди треба. Давайте швидше, швидше, швидше.
I haven't gone for petrol in days.
Ні, не треба, блін.
What if another one blows up?
Barnetshire Council said it was a freak accident.
Давай вже швидше нагинайся.
It was the middle of the night and no one was there. Wasn't some idiot lighting a cigarette?
That's worse though, isn't it? That means nobody blew up a petrol station. It
Що вони балакають? Добре, нехай балакають далі.
I haven't gone for petrol in days.
Мені пофіг.
What if another one blows up?
А хліба я буду шукати колись потім.
Barnetshire Council said it was a freak accident. It was the middle of the night and no one was there.
Мабуть, все це буде за кадром, тому що це довго і
Wasn't some idiot lighting a cigarette?
That's worse though, isn't it?
нудно.
That means nobody blew up a petrol station.
Так, ось куди треба, потрібно десь ось туди. І, і, ех, ні, не, ні, не. О, що, та що ти так несеш? Так. Куди тут далі? А, потрібно десь. Ось так от обережненько. Давай, вже швидше. Це п'ять хвилин пройшло, ну майже. Ні, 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 не падай, не падай, я тебе прошу. Потрібно цього робити, а то це зайві декілька хвилин. Ну, добре, не хвилина там. А ось на, на цьому етапі я там щось підвис. Ось не вийшло в мене нормально на проводи залізти, але сподіваюся, що в цей раз все вийде.
Так, де вони? Ось вони. Ага, вийде. Коротше, тут, тут треба, ну, ось це робити, мабуть, повільніше, а не, не так, як я. Давай. Так. До речі, вітаю всіх з початком літа та літніх канікул. Тепер будемо відпочивати. Я буду намагатися, ну, так, я в школі вчуся. Ось, буду намагатися тепер робити відео частіше, тому що, ну, більше свободного часу. О, що це вдалося? Так, тут ми ось так от бим і покотилися далі. Так. А якщо не вийде, то я потім вже все це перепройду на всі зірки. На всі п'ять зірок. Куди мені? А, мені потрібно по жолобку цьому обізвати. Давай, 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 давай. Ні-ні-ні-ні-ні. Та йош. Давай вже швидше. Нічого. Е, що там? Йомо, що там якось текстури залагали? Ей. О, все, відлагали. Ось мені потрібно. Так. А, я коли камеру виключу. Ось мені потрібно ось на той фон.
Told Trish not to answer his calls. Something's not right about him.
He runs the bakery, right?
Та що вони там кажуть? Я не знаю англійської мови.
Out of nowhere, he tried to give bread to my little brother.
Хто знає, напишіть
I just took him in for some cake.
Yeah, major red flags.
в коментарях. Ой, мені не туди треба, ні. Риба. Я вже, я тут. Добре, зараз намагаюся все зробити швидше і без помилок. Давай, давай, швидше, риба, швидше. Так, ось тут Думаю, треба притормажувати.
I told Not to answer his calls. Something's not right about him.
Тормози, риба, тормози.
He runs the bakery, right? Out of nowhere, he tried to give bread to my little Robert.
Риба, тормози, треба тормози.
I just took him in for some cake.
Так, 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 так.
Yeah?
І пливемо далі.
Major red flags.
Давай, давай, давай. Пливемо, хто тут коробки понаставляв? Які ще й е, движуться. Ні-ні-ні. А куди мені? А, мені ось на, на ці провода потрібно. А, ні, не... Ау, акваріум. Царапався тут буде. Що там якось ці текстури лагають. Так, бі, бем, бам. Покотилися на волю. А, мені треба це обіг. Ну давай вже швидше. Ну що ти? Давай швидше, швидше, швидше. Вдалося на три зірки. Тепер в мене новий рекорд. Продовжувати. Ось вона тут якось трапилась. Е,
Look! A fish!
дивись, рибка. Потрібно її забрати додому. Сховаємо її на чердаці, щоб мама з татом не помітили.
We should take it home. We'll hide it in the loft so Mum and Dad don't find out.
Рівень два. Мені потрібно ось на цей місток зібрати. Рівень два, який невелике, невел, невелика перешкода. Продовжити. Значить, якщо не вірите, то я ось на наступному відео покажу, як я пройшов то, тот рівень. Так. Ось ми. Так, і це ось той чердак, на який вони є від... О, там хліб, його потрібно забрати.
Та чого ж ти впала? Риба, ти надивна. Давай хліб, я до тебе йду. Я, мабуть, не дойду. На рівному місці. У мене талант. Та, та не треба, ну чого ти? Ой, господи. Давай вже швидше. Що ще потрібно мені дати ще? Тормози, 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 тормози. Так, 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 так. Так, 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 так. Їдемо. Бабу. Штовхаємо. Чекпоінт. Круто. Якось павутина. Павука хоч немає. Її! Та. Куди мені потрібно? А, мені потрібно було тут туди. Господи, ти що таке? Та й господи, ну на рівному місці! Риба! Не дивна, що так? Мені мені потрібно тоді ось туди. Назад. То якось коврик якийсь. Коврик. Тому що це коврик, а це якийсь прямо матрас. Так, поворот, розворот. Хліб. Хліб, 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 хлібчик. Смачний хлібчик. Я, до речі, така навіть пекарня. Називається «Смачний хліб». Я ще хрусткий, хрусткий хлібчик. Не знаю, чи є вона в інших містах, але в Харкові є. Ого. Що потрібно по ній? Спускаємося. Ні, перш. Фу, не став. Тепер мені потрібно. А, мені потрібно ось туди. А, давай. Що тут? Тут що, стройка ведеться? Чи що? І так ось потрібно бути обережним. Ні. Це дійсно якась стройка ведеться. Будівництво. Ну хоча б на дві зірки можна цей рівень пройти.
Я не знаю, як я його буду аж на швидкість проходити. Якось. Так, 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 та йоперес. Ну як це? Ну вже немає сліва. А до речі, і ці зірки та хліва потрібно, щоб розблокувати бонусний рівень, який буде в кінці гри. Так, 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 так. Фу, як це зробити? О, ну я вже це декілька хвилин. Я не розумію, як це. Я там вікно витратив. Ну давай. Ну як там проїхати? Тормози, тормози. Та ну чого ти нос? Ну й скажи. Риба. А, мені вже це надоїдає. Як це? Я, як я це повинен робити? Так. Тормоза. Ну чому? Я вже не хочу. Ну давай вже. Мені вже це надоїло. Ну скільки можна? Так, ну ой. Ні, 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 не їдь! Чому? Чому? Ну, риба, ти дує. Ось чого? Як я це повинен робити? Ось скажіть мені. Сина, ось я нічого не роблю, а воно все є. Воно вийшло. Чекпоінт є все. Я більше ніколи. Куди мені? Куди? Ні, не туди мені здається, ти що? А, ні. О, в басейн якийсь. Ура! Угу. Я йду на трубу.
Та пузиримося. Та нічого не, не пузириться. Нічого собі. Якась книжка. Йох! Ти погах. Що мені тут робити? Йо. Давай! Давай! Так. Куди мені? О. Так. Е. Так, та й. Да, там є. Все, ага. Та ну як це ж? Давай, є. І що тут робити? Чому я в цій... О, ось якась труба знову. Ось тепер запузиримося. Пузирі! Круто! І бачите, що кінець це школа, то мені той етап дістав. Е. То я потрапив. А, ну тут. Ну, поп, ловличу. Ті якась. І є вісім кілометрів. Уї, селі горки. Ні, е, і що? Я в якась корито потрапив. Ну добре, тоді будемо його зараз е, угонювати. Я, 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 я пам'ятаю цей момент, е, що
Come back!
повернись! Ні, ні, ні за що, ніколи. Мені потрібно ось в той, в той дім.
Please, don't make me run!
Пожалуйста, будь ласка, не змушуй мене біжати.
Hey!
Гей! Це все, що говорить грех. А як грех? Я просто це...
My bucket!
Моє відро. Та, мен- та, та мені пофіг, як чиє воно. Юх! Вдалося! Дві зірки і один хліб я зібрав. Ну, ось на цій позитивній ноті я і завершу це відео. Тому що вже якось ну, затягнулося на двадцять дві хвилини. Ось десять відходжень відео. Ну, добре. Ну все, ось таке відео вийшло. Якщо воно вам сподобалось, то, то підписуйтесь на канал та ставте лайки. А з вами був Руслан. Всім до побачення.